Привіт, жінко! Мене звати Дар'я, я тілесно орієнтований терапевт, і зараз абсолютно реально не про мене, просто є потік, я попросила Ірен включити запис, бо тема дуже цікава. Я почала стикатися, точніше, з одинокостю у відносинах, чи взагалі з ерою одинокості. І тут є велика різниця. Знаєш, я почала розбирати цю тему, тому що адекватно багато розводів, адекватно багато історій, коли пари розходяться, це викликає біль і руйнацію, звичайно. Але після того я побачила деяку соціальну різницю. Різниця заключається в тому, що можна сприймати себе одинокою, а можна сприймати себе, як зараз, в усамітненні. І від цього сприйняття реально на фізичному рівні змінюється контент і контекст проживання. Що я маю на увазі? Коли я відчуваю себе одинокою, це великий пласт страхів, насправді, родової системи, насправді, мами і папи твоєї, можливо, пласт із інших життів. Я знаю, що ти розумієш, що таке регрес і прочі вещі в цьому напряму, не буду на цьому акцентувати увагу. Тож, власне, це прям великий пласт, який несе в собі забарвлення реально негативне. А якщо ми звучимо в усвідомленому усамітненні, яке дарує нам простір для рефлексії, простір для вибудування нових нейронних зв'язків, нових наших оцих жіночих приколів, типу сходити на йогу, на пілатес, я сильно вибачаю, сходити по магазинам, сходити купити і приготувати для себе їжу, зайнятися роботою, самореалізацією, побачитися з друзями, то це великий пласт соціального життя. І якщо ти приходиш і тобі потрібен простір, і ти в ньому ввечері вдома сидиш і розумієш, що ти не одинока, а ти у усвідомленому усамітненні, це зовсім міняє градус твого внутрішнього стресу. Є такий прикол, коли ти в парі, в довгострокових відносинах, або ні, або тільки починаєш, це не залежить від часу насправді, і ти відчуваєш себе одинокою. Оце реально гірше не придумаєш. Чому? Тому що в тебе внутрішньо є реальна руйнація, в тебе внутрішньо завжди є питання, в яких ти починаєш сумніватися в своїй жіночій природі. Тобто починаєш сумніватися, я з тим, чи я там, чи я достатня, чи мене достатньо для блага любові. А тепер ще раз пропоную, і ще один момент, який я пропоную тобі перекрутити в твоїх ментальних конструкціях. А якщо тобі більше не потрібно цього робити?
От уяви, от просто більше не потрібно цього робити. Внутрішньо, внутрішньо не потрібно. Ми зараз говоримо лише про внутрішню працю. Твоє фізичне тіло почне розслаблятися. Коли ти хоч секунду чи дві проживеш на тому моменті, що тобі не потрібно сумніватися в собі і жити в руйнації, ти почнеш звучати легше. Від цього почнуть формуватися твої внутрішні опори, вилазити на поверхню твої психотравми. Так, але від цього ще далі, якщо на крок далі, буде відчуватися, що ти в самопізнанні своєї жіночої природи. Далі почнеться матеріалізація твого самопізнання. На тебе будуть звертати увагу, чоловік буде тебе починати поважати, не вважати як просто приложення, як те, що він купує, бо це теж боляче. І коли твоя самоцінність виростає, воно, знаєш, в просторі відчувається, тут є жінка, і жінка сильної енергетики. І є пласти, з якими потрібно реально попрощатися для того, щоб ніколи себе не відчувати одинокою і не залітати в цей страх. Пласти наступні. Потрібно би позаботитися, не знаю, як українською це сказати, про своє фізичне здоров'я. Далі, подивитися, які ментальні конструкції тебе тягнуть на дно, як ми тільки що зараз з тобою зробили, усамітнення, одинокість. Зайнятися своїми, знаєш, бажаннями, цінностями, діями. І ще один такий прикол, до речі, про дії. Набагато швидше виходить досягати результату, якщо ти дозволяєш собі думка-дія. Така історія. Подумала, зробила. Без всяких но, без всяких проміжуточних часів для того, щоб почати сумніватися і торгуватися з собою. І коли ти на тому рівні забезпечила собі свою свободу, забезпечила собі свою самореалізацію, забезпечила собі себе в правді, себе в красивому наряді, себе в смачній їжі, в базових речах, ти починаєш бути відімой. І одинокість навіть у відносинах починає зникати, тому що ти починаєш бути цікавою. І не лише для свого чоловіка. І тут твоя енергетика укріплюється. Усі старі зв'язки руйнуються, а ти стаєш все цілісною, цілісною і цілісною.
І насправді на продукті «Про чоловіків в твоєму тілі» все це розписано практично по різним рівням тіл, тобто в тебе є інструкція, ніяких лекцій, береш, робиш і стаєш неодинокою. І насправді стаєш востребованою. Як я кажу дівчатам на своїх практиках, не спрос формує пропозицію, а пропозиція формує спрос. Це про жінок, які знають собі ціну і цінність.